2 вересня у Чернігівській загальноосвітній школі номер 19 лунає перший дзвоник. Цього року заклад освіти набрав 5 перших класів, каже директорка Людмила Шелупець.
Ми всі чекали наших дітей, готували навчальний заклад і сьогодні приймаємо 50 класів перших дев'ятих до нашого навчального закладу.
Загалом цьогоріч у Чернігові набрали понад 2000 першачків, це 86 класів. Торік було на 300 учнів більше, розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура.
Розпочався навчальний рік.
У перший день навчання дітям розповідають про правила поведінки у школі. В коридорі на них чекають батьки.
Ми якби самі були з цього району, вчилися в першому садочку і тому, в принципі, якби розглядали в першу чергу цю школу. Вчителька нам дуже сподобалася, керівництво школи, тому ми вирішили, що це наш варіант.
Дуже багато читала відгуків про цю школу. Мені сподобалось. Я б сюди прийшла до школи, подивилася, які, ну, класи, яка сама школа, які майданчики ігрові. Ну, дізнавалася також про вчителів. Ось, і мені дуже сподобалось. І ми з чоловіком вирішили сюди, ну, відвести свою дитину.
За словами директорки школи, нині у них у дві зміни навчається понад 1500 дітей. Торік 9 клас тут закінчили 140 учнів.
52 вступили в ліцеї, всі інші вступили в інші заклади, це і технікуми, це професійне училища. Тобто всіх тих, ми дуже ретельно це питання вивчали, моніторили, всі, хто хотів вступити в ліцеї, вони мали таку змогу.
Нагадаємо, згідно з програмою трансформації мережі закладів освіти, яку у Чернігові ухвалили у 2021 році, на базі нинішніх шкіл створили 4 ліцеї – номер 1, номер 12, номер 15 і номер 22. У них навчатимуться учні середніх і старших класів. Всі інші заклади освіти з нового навчального року стали гімназіями. Туди діти ходитимуть з 1 по 9 класи. За це 10 липня 2024 року проголосували депутати на сесії міськради. Гімназією мала стати і 19-та школа, але рішення не ухвалили через протести батьків. Вони хотіли, щоб заклад став ліцеєм. Остаточно новий статус школи повинні були затвердити на сесії міськради 16 серпня, проте вона не відбулась.
Батьків теж можна зрозуміти, безпека – це понад усе. І тому депутатський корпус дуже ретельно вивчає це питання, всі аспекти, і безпекову ситуацію, і економічну складову, без неї теж ніяк не обійтись, і кількісний склад у учнів такого віку, 10, 11, 12 класу в місті Чернігові. І вони всі ці чинники, всі ці аспекти пропрацюють. І я сподіваюся, і так і буде, вони визначать і Перейменують наш навчальний заклад і затвердять статут.
Як розповів Суспільному начальник управління освіти міськради Василь Білогура, питання 19-ї школи знову будуть розглядати на найближчій сесії. Поки ж 19-та школа продовжує відновлюватися після обстрілів 2022 року.
Було 4 прямих влучань і 8 навколо навчального закладу. Тобто були прямі такі влучання, які саме до першого поверху. Тому 2 роки ми відновлюємося, це дуже складно, важко, але школа сьогодні вже здатна прийняти дітей. Ще багато чого треба зробити, і покрівлю навчального закладу, і туалетні кімнати ще треба 9 відновити, і треба батареї відновити.
Половину вікон у школі відновили коштом благодійників, а зараз роблять ремонт в укритті. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.